Слава Ісусу Христу! Сьогодні вже 9 серпня, ми далі продовжуємо роздумувати над коротеньким стишком зі Святого Письма. І сьогодні це буде стишок 13 глави 16 першого послання апостола Павла до Коринтян. І каже апостол Павло їм наступне: «Чувайте, стійте в вірі, будьте мужні, кріпіться, нехай усе у вас діється в любові». Сьогодні апостол Павло, звертаючись до коринтян, рівно ж дає кожному з нас конкретний заклик. І цей заклик, він полягає в таких чотирьох важливих речах, про які сьогодні подумаємо і на яких сьогодні зосередимося. Каже апостол Павло: чувати. Що означає чувати? Чувати означає очікувати, бути пильними. І завжди, коли він говорить, він говорить про Христа. Кожен християнин повинен бути пильним в своєму житті. Повинен вміти очікувати, що кожної миті може прийти Ісус Христос. Кожної миті. І це не є якась параноя, яка сковує нам життя, це не є якийсь страх, який нас переслідує, це не є якась тривожність, яка виникає в нас всередині, тому що може прийти Христос. Це очікування, яке Євангеліє порівнює очікування нареченого, який чекає свою наречену. Це очікування в любові, це очікування приємне, це очікування трепетне. Ось і оце очікування, чування, це є такий наш внутрішній стан, який насправді приносить нам радість і пильність до того, щоб ми завжди були готові зустріти Христа, який може прийти до нас. Прийти до нас як люблячий батько, прийти до нас як наш товариш і друг, як той, кого ми дуже очікуємо. Далі каже апостол Павло: «Стійте в вірі». А це означає не ставити своє життя на будь-що інше. Це означає бути стійкими в тому, що ми віримо. Дуже багато думок, дуже багато речей валяться на нас кожного дня. Багато хто чи багато що намагається підбити нашу віру, намагається певним чином перебудувати нас, змінити наші погляди, інформаційні потоки, які течуть з різноманітних джерел, намагаються сформувати в нас всередині іншу думку, інше бачення світу, відмінне від християнського. Однак апостол Павло сьогодні закликає бути стійкими в вірі, знати, в що ми віримо, чому ми так віримо і в чому полягає наша віра.
Наступне, каже апостол Павло, щоб ми були мужні. Мужність. Сьогодні в часі війни мужність, вона є таким рушієм всього опору українського народу. Ця мужність, вона виходить від любові. Те саме в християнській боротьбі, в християнському житті ми завжди повинні бути мужніми. Ми не повинні боятися, що ми впадемо, ми не повинні боятися, що, можливо, в житті трапиться якась така ситуація, що нам потрібно буде зробити гріх. Ми не повинні боятися ні зла, ні гріха, нічого. Тому що наша мужність повинна тримати нас постійно тверезими, повинна тримати наші погляди пильними. Наша мужність повинна завжди підштовхувати нас йти вперед і не зважати на жодні перешкоди, які можуть виникати в нашому житті, на жодні спокуси, на жодні гріхи, на жодні навіть наші падіння. Мужність – це йти вперед. І далі апостол Павло каже, щоб ми кріпилися, щоб ми завжди шукали здатності ставати міцними, а радше щораз міцнішими. Щоб ми знаходили собі джерело такої сили, яким, звичайно, що для нас, християн, є Господь, яке б зміцнювало нас кожного дня. Тому що в нас в кожного є якісь свої слабкості, в кожного є якісь свої маленькі прогріхи. І апостол Павло каже, щоб ми кріпилися, щоб ми зміцнювалися, щоб ми не падали духом, але кожен день ставали міцнішими, тому що, як в відомій пісні кажеться, все, що нас не вбиває, робить нас міцнішими. І далі апостол Павло каже, нехай це все діється у вас, в любові, в 14 стишку. Тому все, що ми робимо, чи ми чуваємо, чи ми дбаємо про нашу віру, чи ми шукаємо мужності, чи ми кріпимось, нехай це все ділиться в любові. А якщо апостол Павло каже, щоб воно ділилось в любові, це означає, що він каже, щоб воно ділилось у Бозі, тому що Бог є любов. Сьогодні подумай, наскільки ти вмієш, здатний чи здатна чувати, оце пильнувати над приходом Ісуса Христа. Чи часом ти не бачиш Бога як такого якогось страшну істоту, яка може прийти і може зробити тобі зле? Чи ти чуваєш, очікуєш на Бога, який приходить кожен день твоє життя і приходить з великою ніжністю, з великим милосердям, з великою любов'ю? Друга річ, над якою сьогодні подумай, це чи ти стійкий в вірі, чи стійка у вірі. Коли в тебе виникає в житті момент, коли потрібно робити вибір. І цей вибір є таким, що правильний вибір буде відповідати твоїй вірі, але він, можливо, буде тобі не зовсім зручний.
Натомість неправильний вибір буде суперечити твоїй вірі, але тобі буде зручніше, тобі буде краще, тобі буде комфортніше, і, можливо, навіть ти отримаєш від цього якісь здобутки. Чи ти стійкий у вірі? Чому ти віддаєш перевагу? Третій момент – чи ти мужній, чи мужня? Сьогодні дуже багато, насправді, страхів, дуже багато тривог. І цей стан війни, він щонайбільше вимагає в нас мужності. Чи ти мужній і мужня в духовній боротьбі? Чи коли перед тобою постає можливість гріха, чи коли ти відчуваєш, що, можливо, якась спокуса приходить настільки глибоко, що вивертає тебе, і в тебе таке враження, що ти скоро впадеш, чи ти зберігаєш свою мужність, чи ти намагаєшся без страху протистояти тому злу, яке на тебе, можливо, нападає. І четвертий момент – це чи ти намагаєшся і стараєшся бути міцнішим чи міцнішою. Наша міць, наша потуга, вона завжди криється в Бозі, не в наших силах. Тому що якщо ти хочеш зміцнюватись, черпай цю силу в Бога. Бери її, тому що Він є всесильний, Він є всемогутній. Бо ця Божа сила відкриє тобі, чи дасть тобі здатність відкрити твої власні сили, які відкриваються тільки в співдії, в такій синергії з Божою силою. Чи оце все, що було сказано попередньо, ти робиш в любові? Чи ти не робиш це насильно щодо себе? Чи ти не робиш це зі страху? Чи ти не намагаєшся, чи живеш своє християнське життя, переживаючи, щоб ти часом не попав в пекло? Чи ти робиш це все виключно через те, що намагаєшся полюбити і любити Бога по-справжньому? З цими думками залишаю вас на сьогодні. Бажаю всім спокійної ночі, доброго ранку, вечора, дня. Слава Ісусу Христу і слава Україні!